Послання 77. Росія і Китай викличуть руйнування. Неділя, 1 травня 2011 року, 21:00. Моя улюблена дочко, скажи світові, що зараз здійснюється підготовка, щоб підготувати душі до нового раю на землі, який я пообіцяв. Дата мого другого пришестя на землю не є для вашого відома. Будьте певні, однак, що мої обітниці завжди будуть сповнені. Ніхто не може зупинити мій великий акт милосердя, щоб відкупити людство. Сатана не має цієї сили. Він, шахрай, повинен бути знищений, моя дочко, і він не може вижити. У нього дуже мало часу зараз. І я попереджую тих, які йдуть слідом за ним через гріх, що у них залишилося мало шансів, щоб спокутувати свої провини. Вони мають зараз відвернутися від гріха, якщо хочуть бути врятованими. Ті з вас, послідовники, які можете мати члена сім'ї чи особливого друга, які йдуть шляхом гріха, ваш обов'язок – спробувати відкрити їхні очі на істину. Приготуйтеся зараз, щоб уникнути прийняття знаку звіра. Багато подій, як на землі, так і на небесах, які змінять хід історії, невдовзі відбудуться. Приготуйтеся всі ви протягом цього часу. Я вже вам говорив раніше, що грошей буде недостатньо. Тому прошу, постарайтеся підготувати ваші родини до виживання, щоб вам не довелося приймати знак. Будь ласка, не ігноруйте мої благання. Молитовні групи є зараз життєво необхідні для того, щоб захистити себе і врятувати світ від переслідувань глобально-політичних, банківських і так званих правозахисних організацій. Їхня мета одна – влада і контроль над вами, мої діти, хоч багато з вас не може цього помітити. Однак з часом ви це побачите, і цей час близький. Розпочніть зараз підготовку до свого майбутнього виживання і продовжуйте молитися, бо я обдарую вас моїми особливими ласками, щоб захистити вас усіх. Прошу, не лякайтеся, бо все, що дійсно матиме значення, це ваша вірність щодо мене. Коли єдиний світовий порядок візьме під контроль Близький Схід, ви будете вражені тим, як багато країн перебуватимуть під їхнім контролем, як багато невинних душ вважатимуть, що цей новий режим пропонуватиме їм свободу. Але це буде не так.
Росія і Китай викличуть руйнування. Спостерігайте зараз, як Росія і Китай стають третім утворенням, яке спричинить руйнування. Дуже скоро ті з вас, які передали контроль над своїми країнами безликим групам, які поводяться з вами як з маріонетками, невдовзі побачать, як зловісні групи цих політичних сил, які не від Бога, намагатимуться диктувати вам, як жити. Захищайте себе через молитву. Кожного дня і кожної години я буду полегшувати ваші страждання. Приймайте мене в святій Євхаристії, і ви отримаєте силу, яка буде підтримувати вас на надзвичайно високому рівні під час цього переслідування. Я, Ісус Христос, не хочу викликати паніку у вашому житті, але я не можу стояти осторонь і не попередити вас про ці події. Через моє милосердя я даю вам можливість підготуватися не тільки для вашого духовного благополуччя, але й для засобів до існування ваших родин. Для того, щоб уникнути знаку звіра, будь ласка, ретельно підготуйтеся. Попередження, без сумніву, полегшить будь-які переслідування, тому що так багато людей будуть навернені. Моліться, моліться зараз за глобальне навернення всіх і за те, щоб полегшити будь-які муки, які будуть розвиватися під час правління Антихриста і лжепророка. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.